Друзі, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 2 серпня 2022 року в нашій країні точиться кровопролитна війна з нашим одвічним ворогом Російської Федерації, жорстоким дуже ворогом. Я всім за це нагадую, бо так воно є. Друзі, хочу сьогодні вам розповісти про сорт винограду, який набрав багато переглядів і займає п'яте місце на моєму каналі. Це кишмиш Геліодор. Вивів його Віталій Загорулько. От дивіться, бачите, яке гарненьке гроно. Ось, воно ще має стигнути. Ось. Ягоди зробляться більшими. Поки що воно наливається, ось такі листочки. Ось бачимо, який листочок, один з листків, бачите? І зараз я вам покажу його з іншого боку. І в нього ще є такий подібний до нього сорт кишмиш Соломія. От грона, бачите, я залишив трохи грон. Не можна сказати, що всі обрізав. Трошки залишив. Ось. Ось дивіться, гарненьке грона. Ось, він надранній термін дозрівання має. Будемо надіятись, що в скорому часі, за днів 20 він буде стиглий на Спаса, тому що цього року, як ми всі знаємо, літо затяжне, не таке, як минулі роки були. Ось, має темний колір листка. Бачите, які листки? Ось. Ось листок. Ось, дивіться, листок. А, він ще викидає на пасинках багато грон. Якби було дуже тепло, то можна і чекати пасинкового врожаю. От якраз цвіте. Якраз цвіте лист. Має такі червоні, червоні прожилочки, бачите? І сама ніжка в нього теж червона. І зараз ми перейдемо з вами до кишмишу Соломія. Ось дивіться, бачите? Тут, якщо брати молодший листок, ну, теж має, в принципі, червону ніжку, але сам листок іншої форми. Він майже такий самий, але як придивитися, то інший. Теж має червоне все, бачите, червоне. А от грона трошки інші, ягоди самі. Ну, в цьому році принаймні, бачите? Ось. <clears throat> Якісь такі Ну, смак теж він має мускат. І дивіться, на сонці, бачите, як пагін став, червоне забарвлення має таке з південного боку. З північного ні. Зараз знову перейдемо до кишмиш Геліодор. От, дивимося на кишмиш Геліодор. Бачите, тут з південного немає нічого червоного. Навпаки, чуть-чуть забарвлення є з північного боку. Кущ посаджений 2020 року. Ну, 19-го, але осінню, то він почав рости вже все рівно. З 20-го року почав рости цей геліодорчик. І от. Дивіться, от. Чому показую листя, аби у вас не було пересорту. Бачите, можна чітко побачити листок геліодору, що він і темніший частково, і він трохи як то, не то, що товстіший, а то як то якусь таку рихлість має на собі геліодор. Соломії більш такий гладенький, простіший листок. Два кущі поруч, то його можна відрізнити. Ось такий коротенький огляд, друзі, про ці два ранніх кущі. До речі, геліодор достигає на 5-10 днів раніше, ніж Соломія. От вам геліодор. Все, друзі. Все, що я вам хотів розповісти про кишмиш Геліодор. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, ну і перемоги нам над одвічним ворогом, над Російською Федерацією.